Усім привіт! Це подкаст UGEN Academy, і сьогодні ми говоримо з Мариною, CEO UGEN Ukraine. І сьогодні доволі цікава у нас тема, яка тривожить абсолютно всіх початківців у сфері піар та комунікаціях. Як же створити новий проект, де знайти ідеї, як визначити цільову аудиторію і скласти сам бізнес-план. Отже, коли ми говоримо про новий проект, то хочеться задати тобі, Марина, перше питання. Як взагалі знайти ідей, коли взагалі їх немає? Де шукати натхнення, щоб зробити проект з нуля, оскільки дуже складно зрозуміти, як проект буде користуватися попитом та чи взагалі будуть учасники, де взагалі знайти цю дієву ідею?
Угу. Всім привіт. Та, дійсно, коли немає ідей, не знаєш, куди рухатися, найважче – це знайти перший проект, з яким виходити на ринок. Тому, що б я рекомендувала? Перше, зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія. Дуже часто цільову аудиторію під проект можна розділяти на ті, наприклад, хто є бізнес-партнерами вашими, то, або клієнтами на них кажуть, тобто ті, хто оплачують вартість участі в цьому проекті, і тих, хто, наприклад, безкоштовно приходить. Але це може бути, наприклад, проект, який повністю є платним, і туди вхід лише, скажімо так, за оплатою. А як ми в UGEN робимо? Ми перше аналізуємо ринок, тобто дивимося, які заходи організовують інші компанії, інші організації, молодіжні, студентські організації, студентські ради, що такого цікавого є на закордонному ринку, скажімо так, для країн, які підходять по нашому менталітету, що цікавого є взагалі в трендах івент-менеджменту. Тобто є такі нюанси, фішки, які, можливо, було б для себе підчерпнути, надихнутися ними знову ж таки. І друге, на що обов'язково потрібно звертати увагу, це на проблематику вашого клієнта, тому що будь-який проект, захід, бізнес ми запускаємо, коли ми бачимо якусь проблематику. Тому дуже важливо зрозуміти, що для вас є важливими. Наприклад, всі наші проекти в UGEN, які ми реалізовуємо, ми запускаємо з ціллю, щоб допомогти студентам-випускникам професійно розвинутися, поспілкуватися з роботодавцями. І третє – це знайти стажування або вакансію, тобто працевлаштування. Оскільки зараз для студентів це досить складно знайти місце, де вони зможуть працювати як початківці, тому ми допомагаємо їм через наші проекти отримати практичний досвід, який вони можуть далі записати в своє резюме і використовувати. Тобто це такі два основних пункти. Перше – це аналіз ринку ваших непрямих, можливо, конкурентів, але ті, ким ви можете надихнутися. І друге – це проблематику, яку ви вирішуєте саме для вашої цільової аудиторії. Тому потрібно знати, хто ваша цільова аудиторія.
Ти досить таки наголосила на тому, що потрібно проаналізувати ринок і зрозуміти свою ЦА. От з твого досвіду керівництва доволі різними проектами для студентів, як правильно аналізувати і досліджувати ринок і цільову аудиторію, щоб нічого не пропустити і зрозуміти ось саму ідею, яку потрібно направити на цільову?
Угу. Ну, зрозуміло, дуже важко не пропустити нічого, тому що все одно ми певна є обмеженість нашого інфополя, тобто щось ти візьмеш до уваги, щось ти не візьмеш до уваги. Але, наприклад, як ми аналізували ринок по тому, як запускати проекти у 2022 році, ми взяли, наприклад, компанії, які є нашими прямими конкурентами і непрямими конкурентами. В принципі, ми зазвичай з усіма нашими, скажімо так, компаніями або організаціями, які працюють в такому ж інфополі зі студентами, ми працюємо на засадах він-він, тобто ми більше як партнери. Але знову ж таки ми розуміємо, що кожен проводить різні заходи, тому перше, на що ми дивимося, це на компанії, які ми виділяємо. В основному це, наприклад, там 5-6 компаній або організацій, цього достатньо для того, щоб проаналізувати, які найбільш тісно працюють з вашою цільовою аудиторією. Якщо ви розумієте, що у вас досить широка галузь, в якій ви працюєте, тоді краще проаналізувати хоча б 20 компаній, які мають схожу позицію, надають там схожі послуги або організовують схожі проекти. Тому чим ширший ринок, чим більше ваших конкурентів, тим, відповідно, і ширший і більше має бути аналіз. Є чудовий інструмент, називається «Стратегія Голубого океану». Є прям шаблони, які ви використовуєте. І от якраз у 2022 році, коли ми починали виходити після, скажімо так, паузи на ринку з проектами, ми зробили такий аналіз з допомогою цієї канви. І ми написали там 5 наших основних компаній-конкурентів, з якими ми однаково організовуємо проекти і працюємо з цільовою аудиторією студенти-випускники, і виділили для себе критерії, за якими ми аналізуємо. Тобто, що це може бути за критерії? Перше – це унікальність вашого проекту. Тобто, настільки унікальний ваш проект, не схожий на інші, чому саме до вас приходять, а не до іншої компанії чи організації. Друге, наприклад, це може бути ціна. Якщо ваш захід є платний, ви можете проаналізувати ціну. У нас повністю всі заходи безкоштовні, тому ми не враховували це в аналізі. Але якщо, наприклад, ви надаєте платні послуги для вашої аудиторії, тому варто врахувати теж ціну, тому що це один із показників, на які також дивиться зараз наша аудиторія і вибирає. Третє, це може бути, наприклад, цінності, які ви транслюєте. Настільки цінності, які транслюєте ви кожним вашим проектом, вони покривають проблематику або співпадають з цінностями вашої цільової аудиторії. І таким чином у вас буде 5 таких ліній, прямих точніше, які будуть показувати, настільки ви по яким критеріям нижче чи вище знаходитесь, ніж ваші конкуренти, і ви зможете побачити, як вам далі рухати, що вам потрібно удосконалювати. Ми поділимося посиланням на це стратегію Голубого океану, але найкраще, чому називають її стратегією Голубого океану, тому що коли ви дуже багато і довго працюєте на певному ринку, вам потрібно вміти бути першими на цьому ринку. І саме завдяки такому аналізу конкурентів можливо це вияснити. Можливо, я щось пропустила в питанні, що було.
А як ще визначити правильно свою цільову аудиторію? Адже потрібно ж і рекламні кампанії налаштовувати і всі ці процеси. От як поради твої для визначення цього?
Ну, перше, мабуть, з'являється ваша експертність. Тобто, в чому ви є експертами? Наприклад, ви є експертами там в організації проєктів з розвитку лідерства, наприклад, лідерських якостей. Це теж як один із ваших переваг, яку ви можете використовувати. Відповідно, ви сидите і аналізуєте, для кого це може бути корисно. Для, скажімо, працівників, які вже мають там 5-6 років досвіду, чи буде їм корисно, чи не буде це корисно. Чи це буде актуально, наприклад, для школярів, чи це буде актуально для студентів, які прийшли на перший курс. Тобто ви відштовхуєтесь від того, що ви можете дати як експерт. Друге, звичайно, коли ми аналізуємо цільову аудиторію, то є стандарти, як ми визначаємо, прописуємо. Тобто це не лише там вік, територіальна приналежність, ну, зрозуміло, що це зараз, скажімо, змиваються ці кордони, тому що всі в онлайні, але все одно, можливо, у вас є там офлайн коворкінг або офіс, або приміщення, де ви збираєте вашу цільову аудиторію. Тобто вік, регіональна приналежність, інтереси. І основне – це визначити проблематику, яку має проблематику ваша аудиторія. Наприклад, студенти мають проблематику в тому, що вони не знають, до якого роботодавця йти, тому що в них немає часу на те, щоб сидіти, аналізувати всі компанії. Максимум, що вони зроблять, це вони побачили вакансію, перейдуть по цій вакансії, почитають, зрозуміють, що вони половину не розуміють з цієї вакансії, потім перейдуть на соцмережі, і якщо їх зацікавив дизайн або посили, які вони дають ця компанія, можливо, вони подадуться. Тобто, перше, в них немає часу аналізувати компанії, в яких вони можуть прийти. З цим, наприклад, ми допомагаємо познайомити краще з роботодавцем і щоб вони вибрали цього роботодавця. Друге, от в нас був останній захід Economist Career Way на правах реклами, де ми чітко дали посил, що ти визначишся як економіст, ким ти можеш працювати. Тому що дуже часто студенти, випускники, економісти Як я була в своєму минулому бакалавраті, в мене була проблематика, що я дуже багато всього знала як економіст, і менеджмент, і маркетинг, і аналітику, і бухгалтерський облік, і фінанси, і все, що тільки можна, ми вчили, але я конкретно не могла зрозуміти, куди ж мені далі рухатись. І от ми для цієї цільової аудиторії ми зібрали компанії з різних сфер і допомогли їм зрозуміти, куди вони хочуть далі рухатись, який сектор, в який напрямок, чи більше фінанси, чи більше бізнес-аналіз, чи більше бухгалтерський облік, чи в аудит, наприклад. Тому от виходити з вашої проблематики цільової аудиторії, аналізувати ресурси, де вони сидять. Тобто молодь сидить зараз більше в Тіктокі, в Інстаграмі, Телеграмі, а в Фейсбуці зараз дуже рідко кого ви знайдете. А от тому потрібно виходити з платформ, де сидить ваша цільова аудиторія, і які канали вона читає, як вона проводить свій день. Тобто, чи вона скролить стрічку, ваша цільова аудиторія впродовж дня, і потрібно постійно оновлювати стрічку від вас, щоб про вас пам'ятали, чи це має бути точково там тільки ввечері, о 7 годині, коли завершився робочий день, і людина сідає і починає скролити всі новини і ресурси, на які вона підписана.
Супер. А от, допустимо, ми дослідили ринок, визначили ЦА, у нас є готовий план реалізації проекту. Як загалом врахувати те, що на проект потрібне ще фінансування? Тобто, де знайти кошти на те, щоб, наприклад, поширювати рекламні кампанії, робити саму таргетовану, наприклад, рекламу. Також ми розуміємо, що на один проект потрібно декілька людей. Де знайти кошти, як саме на найм людей, на утримання команди з твого досвіду?
Так, звичайно, це найскладніше, коли потрібно шукати фінанси, але що тут хотілося прокоментувати. Дуже класно в своєму професійному досвіді, коли тільки починаєш працювати, зробити хоча б перший проект з нульовим бюджетом. Тому що коли ти працюєш з нульовим бюджетом, ти знаходиш скільки способів, як викрутитись. Це все пов'язано. Перше, це пов'язано з медіа. Тобто ви позиціонуєте себе, що це повністю безкоштовний захід, що ніхто нічого не оплачує, що ви вирішуєте певну там якусь соціальну місію, якщо це соціальний проект. І дуже часто організації або студентські ради, або університети, тобто дивлячись, через що ви поширюєте вашу інформацію, вони відкриті до таких соціальних проєктів. І от з мого досвіду, коли я робила перший захід, це був повністю безкоштовний, в мене навіть не було коштів на те, щоб орендувати приміщення, і я в Києві шукала конференц-зал, розмовляла з різними івент-менеджерами, власниками цих приміщень і переконувала, чому мені потрібно дати на один день в суботу, коли це вважається взагалі преміум тайм, що в суботу, там це було доковідні часи, потрібно було віддати мені зал, а не комусь, хто заплатить там умовно 15-20 тисяч за оренду цього залу. Тому Це вихід з зони комфорту, і потрібно, якщо у вас немає бюджету, шукати, можливо, навіть спочатку не кошти, а варіанти, як ви можете з цього викрутитись. Тому що дуже багато молодіжних центрів, є коворкінги, які для соціальних проєктів безкоштовно надають або зі знижкою. Тобто це процес переговорів і комунікації, де ви переконуєте, чому вам потрібно, з вами потрібно співпрацювати, чому у вас може бути партнерство win-win, да, тобто що дуже часто зараз всі використовують, коли, наприклад, там реклама на цьому ресурсі може коштувати там умовно 2000 гривень, але ви пропонуєте, що ви прорекламуєте їх або канал, або ресурси, або, можливо, портал, на якому вони розміщують свою інформацію, чи блог серед вашої аудиторії, яка прийде. Тобто подумайте, коли у вас немає коштів, як ви можете бути партнерами і що запропонувати, як для медіа-партнерів, так, можливо, партнерів, які будуть ділитися своєю експертизою. Якщо це ваш захід, де потрібно запросити спікерів, дуже багато спікерів, вони відкриті і готові виступати безкоштовно. Взагалі це нормальна практика, коли спікера запрошують, він виступає безкоштовно, він не бере за це ніякі кошти, тому що кожен спікер, який постійно виступає, він формує бренд свій, і, відповідно, чим більше будуть про нього знати, тим краще. Але потрібно переконати, чому саме йому потрібно приділити час підготувати презентацію і виступити, так як ваша цільова аудиторія, вона, можливо, буде цікава для них і може як допродати, можливо, якісь свої послуги. Це теж має сенс на життя. Але якщо ви бачите, що вам взагалі ніяк не обійтися, другий крок – це те, що зараз дуже часто використовується, гранти. Це, звичайно, що це дуже довго, бюрократично, мало хто хоче цим займатися, але це дійсно один із таких джерел фінансування, особливо зараз для проєктів, які дійсно допомагають вирішити соціальні проблеми в Україні, якщо ви проєкт в Україні реалізовуєте. Є дуже багато проєктів, дуже багато джерел фінансування. Відповідно, ви шукаєте грант під свою тематику, прописуєте, заповнюєте всі необхідні документи і очікуєте рішення, скажімо так. Зрозуміло, що це довго, але все ж має сенс на життя. Третій напрям, якщо, наприклад, ви тільки починаєте, можливо, як організація, громадська організація, і ви розумієте, що ну, взагалі ніяк, там є канали, які категорично або медіа категорично відмовляються розмістити безкоштовну інформацію, ви можете подумати над тим, щоб зробити якийсь певний благодійний внесок. Це може бути мінімальна сума, в залежності від вашої цільової аудиторії. Наприклад, там студенту ок заплатити там 200 гривень за якийсь захід. Чому 200 гривень ок? Тому що це те саме, що сходити з другом чи подругою на каву з десертом, да, десь кудись в кав'ярню. Тому Подумайте, який благодійний внесок могла б дати ваша цільова аудиторія, але, звичайно, коли ви тільки вперше це реалізовуєте, це дуже важко, але реально. Тому потрібно продумати над цим. Четверте – це пошук компаній-інвесторів, які можуть дати вам кошти або, можливо, покрити частину ваших витрат. Наприклад, що це може бути? Якщо ви шукаєте приміщення, але от ніхто не дає вам безкоштовно, а вам потрібно це 100% це приміщення. Ви можете поговорити, щоб провести в конференц-залі там певної компанії, роботодавця, які, наприклад, дуже часто працюють там з аудиторією студентів. Якщо вам потрібно організувати кава-брейк, але у вас немає ні коштів на кава-брейк, ви можете знайти компанії, які виробляють там снеки, солодощі, випічку, і задати їм як комерційну пропозицію, чому вони мають проінвестувати там і забезпечити два кава-брейки там для 50 осіб. Це нормальна схема, але потрібно знову ж таки пропрацювати, які переваги. Це має бути не просто там повідомлення в Телеграмі, це має бути повністю пророблена комерційна пропозиція, але про це потрібно вже <laughs> окремий подкаст записувати, як працювати і переконувати, скажімо так, бути партнерами, але так, дійсно, що ви маєте пропрацьовувати різні варіанти, коли у вас немає коштів, коли вони у вас мінімальні, і коли ви знаєте точно, що хтось за це заплатить.
До речі, хто не знав, ми раніше з Мариною записували подкаст про те, як правильно робити пропозиції партнерам в попередньому подкасті, тому переходьте і дивіться. А якщо всіх цікавить, як складати комерційну пропозицію для інвесторів, то пишіть обов'язково в коментарях, ми зробимо ще один такий ґрунтовний подкаст. Загалом хочу сказати тобі дякую, це було дуже цікаво і корисно. Всі лінки ми залишимо під посиланнями, під відео. І також будемо чекати на фідбек, чи потрібні такі подкасти ще і ще, чи цікаво, які теми вас найбільше цікавлять. А ми обов'язково будемо з вами ділитися досвідом.
Дякую всім.